Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про зміни в природі з приходом осені. Зміни в природі з настанням осені відбуваються поступово. Змінюється природа, тварини готуються до зими. Осінні зміни в природі стосуються всього живого і комах, і плазунів, і тварин, і рослин, і навіть людей. Осіння природа відрізняється особливою красою. Ця пора є перехідною між літом і зимою. На початку вересня ще можна спостерігати теплу літню погоду. Згодом листя на деревах стає жовтим, помаранчевим, червоним і починає облітати на землю. Пізніше починаються холодні дні, які вже властиві зимі. Восени можна побачити різні природні явища: сильні дощі та бурі, зниження температури і навіть перший сніг, який вказує на впертий характер цієї пори року. У багатьох рослин восени закінчується життєвий цикл, або вони переходять в іншу стадію. Дерева і чагарники без листя втрачають свій захист. Осінь – це важливий час року для тварин, адже багатьох з них необхідно запастись їжею, щоб не голодувати взимку. Інші тварини накопичують шар жиру, який буде їх захищати в морозну погоду. Деякі тварини впадають в сплячку. Дрібні тварини, щоб уникнути хижаків, змінюють колір хутра і взимку зливаються з білим снігом. Навіть така велика тварина, як ведмідь, змушена шукати собі добру схованку для зимової сплячки, де буде чекати настання весни. Деякі птахи відлітають в теплі країни, де є їжа і теплий клімат, а інші залишаються зимувати в рідному краю. Ось такі осінні зміни в природі відбуваються кожного року. І кожен з нас захоплюється красою навколишньої природи у цей час. А зараз послухайте казку «Казкова осінь». Жили були чотири пори року – літо, осінь, зима та весна. Зима була морозною та сніжною, літо яскравим та різнобарвним, весна квітучою та голосистою. А якою ж була осінь? А осінь була казковою. В осені було три дивовижних предмета – шапка-невидимка, килим-літак і чоботи-скороходи. Коли наступала осінь, цього ніхто не знав, вона завжди приходила в шапці-невидимці. Коли вона розкидала золоте листя, цього теж ніхто не бачив.
У темний час доби осінь сідала на килим літак, а до ранку всі парки, сквери та алеї були засипані золотим листям. Коли вона відправляла перелітних птахів додому, це теж було невідомо, тому що осінь одягала свої чоботи скороходи та скликала птахів так рано, коли ще не з'являлася навіть роса. Ось тепер, мої любі, ви знаєте, які зміни відбуваються у природі, коли настає осінь. Я дякую вам за увагу.